Вітаю, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до парку. Подивіться уважно і скажіть, а яка пора року у парку? Так, осінь. І ми з вами складемо опис розповідь «Прогулянка до осіннього парку». Я зараз вам розкажу, як складати розповідь. Запам'ятовуйте і спробуйте повторити. Осінній парк. Осінь розфарбувала осінній парк у яскраві кольори. Жовті, червоні, помаранчеві. Навіть на деяких деревах є коричневі. Дуже гарні у парку берізки. Вони горять, наче золото, бо листочки у них жовті-жовті. А ось росте горобина, і листя, і ягідки у неї червоного кольору. Буде чим ласувати птахам взимку. В парку дуже багато дерев. І клен, і липа, і дуб. Клен змінив колір листочків на помаранчевий. Тільки дуб залишився ще зеленим. Пожухла травичка. У парку діти. Вони одягнені тепло, тому що холодно. Діти збирають букети з осінніх листочків і дарують своїй виховательці. Разом з дітками прийшов пес Бровко. Йому також захотілося зібрати букет з осінніх листочків. Дуже гарно в осінньому парку. І ви спробуйте скласти опис розповідь за картиною «Осінь в парку».